Сьогодні ми граємо у Standoff два. У, як ви розумієте, я думаю. Як там воно називається? У союзники, да. Ми граємо у союзники, ось тільки я тут трошки не придивився. Я думав, що ми будемо грати біля точечки Б. Де? Ось там ось. Думаю. Опа, він отут ось. Ого. Нормально грає цей чел. Тільки я зараз хочу покинути матч, дивіться. Покидаємо матч. Я просто хочу сейчас оружие применить і обратно у матч повернутися. Ось, дивіться, так. Так, це у нас примінено все. Де кер? Де мій керчик? Чекайте, друзі, а де мій керчик? Історія продажів. Мої запити. А! Він у мене за двісті голди на запит стоїть. Гарний запит, до речі. Так, заходимо знову в цю гру. І зараз будемо грати. Як ви знаєте, грати, ну, це дуже гарна штука. Чому я один? А справді, чому я один? Де той чел? Іде. Іде десь. Опа. Іди сюди. Да я був біля нього вже. Та господи. Вони можуть мене зачекати десь ось тут ось. Опа.
Та я? Чому мій напарник взагалі не грає? Ну, ні, він. Він що, ще зі мною прикалується? От мені цікаво, він зі мною зараз просто прикалується? Чи як це розуміти? Бо для приколу це щось не дуже гарно. Ага, бачите, як хоче. Та чого мій напарник взагалі не грає? Я таких не виграю ніколи. Я навіть ХП дуже мало. Почекайте. Нарешті. Він же ж грає, я сподіваюсь, буде. А, до речі, мені тут граната не треба. А, я її вже не можу, ну добре. Опа, десь тут. А де він ще б... А, це. <laughs> Гудбайчик. Це мені віддай, чел. Ти тут не свої оружие береш взагалі-то. А, бомба нікому не надо. Ну добре, будемо поки що, поки що без бомби. Так, десь там один. О, ні, мені треба бомбу закладати вже. Де тільки мені треба знати, де він? Так, вбили. Так, ми вбили, ми вбили, і це добре. Але вони вже починають програвати.
І це для нас дуже великий плюс, до речі. Мені кажеться, десь тут є один. Не може бути, що їх ніде немає.
Bomb has been planted.
Так, у мене достатньо ще патронів. Єсть. Так. Так, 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 так. Буду я грати з п'ять сім і візьму собі хаєшечку. Підемо зразу ось сюди ось. Оу. А, вони мощні занадто. О, господи. Деніс. Вони там з так дев'ятими бігають. Ні, він їх не упіймає тут. Йому цей хантер подобається? Ну, не дуже гарний хантер. Він є майже у всіх. Це є Дігл. Да перезарядись же ж ти. Нарешті додумався. Ай. За ним дуже легко програти. Ну, добре. Ні, я краще собі. У мене тільки такі є гроші. От оце собі краще придбаю і буду їх вбивати з М сорок.
Ого. Я йому так тільки вісімдесят хп наніс. Цьому абсолютно тільки тут потрібно бути. Опа. Та чого ти? Ні. О, Господи. Абсолют вийшов ще, походу. О, дивіться, заробіть шістдесят тисяч. У мене вже двадцять п'ять тисяч триста зароблено. Тобто, якщо ми граємо, то ми тоді зароблюємо ці шістдесят тисяч грошей. А це круто. Так, зараз я... вони будуть тут. Зараз вони тут будуть, вони сліпо кинули. Де всі? Можливо, я їх навіть вбити зможу. Опа, быстро. О, ні. А, це не молотов? Ні, ну із М шістдесят вони мене могли вбити. Але я придумав другу дуже непогану ничечку. Так, один з М шістдесят це я вже чув. Опа. Я думаю, що вб'ють мене. Але насправді ні. І навіть не підпалять. Та як їх вигравати? Вони ж читери. Успіх на, на одного поскаржитися. Але там, схоже, не один.
Бронза два у мене. Чого вона не показувала її до цього? Чи це я тільки калібровку пройшов? Друзі, я схоже тільки калібрування пройшов. Якщо так, то я. То я тільки його пройшов. А на цьому ми завершуємо це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.